Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь.
Вже 75 років зустрічає учнів 15-та школа Слов'янська. На урочистій лінійці ювілейних первачків зустріли по-особливому.
Впереди ждет их большая работа, много трудностей, но много и удач. Я желаю вам, чтобы все проблемы решались легко, чтобы вы всегда достигали своей цели.
Привітали учнів і депутати Слов'янської міської ради. Прийшли вони на свято не з порожніми руками. Та які саме подарунки отримала школа, розголошувати не стали, але пообіцяли і подальшу допомогу.
А сегодня мы закреплены здесь, за этой школой, и будем делать все для того, чтобы она становилась лучше, краше, для того, чтобы появлялись у вас и интерактивные доски, и компьютеры. И эти визиты, я думаю, будут у нас постоянные.
Після першого в житті дзвоника першокласники відвідали свій перший урок. Та спочатку на них чекав сніданок. Не святковий, але корисний. Кухарі школи приготували гречану кашу. Мабуть, не тільки дорослі, але й діти знають про проблеми гречки в Україні і про її ціну. Тому кашу поїли всі. Після гречки почали гризти граніт науки. 15-та школа в цьому році прийняла в свої стіни 87 першокласників. Для них перший урок був розважальним та пізнавальним. Малюки розпочали знайомство з вчителем, один з одним і з правилами поведінки на уроці. Поки діти були на занятті, батьки, хвилюючись, чекали за дверима.
Сегодня я собирала ребенка, но такое ощущение, что собиралась я в первый класс и первый раз. Эмоции неповторимые, необъяснимые.
Катя проснулась утром и говорит, какое сегодня число? 1 сентября. Она, ну, наконец-то <laughs> дождалась.
Під пильним наглядом мами, але сама, Катерина вперше збирала портфель. Що потрібно мати на уроці, дівчина вже знає.
Ложила пенал, цветную бумагу, клей, ножницы.
А ось Данило зовсім не горів бажанням вставати вранці в школу.
Хотел спать, а надо вставать, я еле встал.